Будівельник не зміг оформити проміжне чемпіонство, поступившись у вирішальній битві Донецьку 82-94. Пропустивши найбільшу кількість очок у сезоні, команда Josep Berrocal втратила можливість отримати перевагу власного майданчика до фінальної стадії плей-офф. Утім, битва за золоті нагороди тільки починається, а тому наші ще мають усі шанси на оформлення чемпіонства. Останній тиждень регулярного чемпіонату почався для будівельника вельми оптимістично. Підопічні Josep Berrocal взяли впевнений реванш за березневу поразку у київському дербі. БК «Київ» був не просто переможений, а декласований. Будівельник здобув перемогу за найбільшою різницею в рахунку в історії стосунків з вовками – 98-58. Цей виграш означав і те, що, незважаючи на результат у наступному матчі проти Ферро, доля чемпіонства регулярки визначалася у Донецьку у неділю. Отже, зустріч у Запоріжжі у турнірному плані не мало жодного значення. Можливо, тому кияни провели її не на повну потужність. Власне, декількох хвилин у третій чверті вистачило будівельнику, аби відірватися від суперника. Denys Яковлєв і Dmytro Забірченко стали натхненниками спурту 14-0, який мав би вирішувати долю поєдинку. Але у четвертій чверті кияни дозволили собі розслабитись, чим скористалися господарі. Стараннями Георгія Кондрусєвича і колишнього будівельника Річарда Гуїна запоріжці вийшли вперед. Утім, на останніх секундах знову позначився клас киян. Біллі Кіс влучив з-за дуги, встановивши остаточний рахунок 80-79. Наступного дня у п'ятницю будівельник відправився до Донецька, де у неділю вирішувалася доля першого місця у регулярній першості. Три гри на тижні – це занадто, але ми маємо, що маємо. Остання вирішальна проти Донецьку. Ми спробуємо використати усіх гравців, як і у попередніх двох матчах, і будемо намагатися перемогти і посісти першу сходинку. Нагадаємо, що до цього кияни тричі зустрічалися з донецькими тиграми, маючи в активі дві перемоги і одну поразку. Утім, історія взаємовідносин не мала особливого значення, адже хто вигравав матч, вигравав і регулярний чемпіонат. У той час, коли Донецьк проводив перший матч після реконструкції у Палаці спорту «Дружба», де команда Саші Обрадовича перемогла БК «Київ», наш клуб проводив тренування, але на майданчику ДЮСШ номер 5. І лише наступного дня будівельники зуміли потренуватися у «Дружбі». До речі, кілька слів про цей спорткомплекс. Зовсім нещодавно тут проходив юніорський чемпіонат світу з хокею, а також фінальний матч чемпіонату України, де Донбас переграв найтитулованіший клуб України – Київський «Сокіл». Утім, льодовий сезон у «Дружбі» ще не закінчився, тому баскетбольний паркет був розміщений на спеціальному покритті, яке, до речі, є і термоізолюючим, тому холод не відчувався.
Тренування перед відповідальною грою не відрізнялося від інших, хіба що усі вправи робилися з більшою концентрацією. Хоча і при цьому знайшлося місце для розслабляючих елементів, які допомагали гравцям відпочити.
Yes, now is the last part of the season.
Настав час вирішальної частини сезону, і тепер, як ніколи, багато що залежить саме від гравців.
Now more than ever, you depend on players. The players gonna play 100%. You're gonna play so hard, have chance to win everybody.
Ми вже 8 місяців разом, і якщо вони зіграють на 100% своїх можливостей, у нас є шанс виграти у будь-якої команди.
But now more than ever, depend on them. They want to play so hard. 8 months, we are team, we are together. But now depend of them in our game play, but 100%.
Завтра покажет, кто есть кто. Это одна из таких контрольных перед экзаменом, контрольная игра. Экзамены начнутся на плей-оффе. Все знают эту хорошую команду, уже не первый раз будем играть. В новом зале, правда, непривычно, первый раз будем играть. Вот одна тренировка только была в этом зале. Но команды настрой хороший. Игры хорошо перед этим играли, не проигрывали. Так что все будет нормально, я думаю, завтра. Если будем играть как команда, и если будем отдаваться 100% защите, все получится у нас.
Аналізуючи предматчеві розклади, слід було відзначити декілька факторів. На стороні Будівельника була краща зіграність, оскільки це єдина команда у лізі, яка закінчує чемпіонат у тому ж складі, що й починала. У той же час кияни здобули серйозний досвід, виступаючи у Кубку Європи. Однак, звісно, деяка втома від довгого сезону не була на користь нашої команди. Що стосується Донецька, то нещодавно ця команда поповнилася деякими новими гравцями – Джастіном Греєм, Андре Оуенсом, Олегом Салтовцем та Олександром Липовим. І хоча два останні виконавці не відіграють серйозної ролі, американці – ключові фігури у команді Обрадовича. Ще один гравець, якого слід було пильнувати – В'ячеслав Кравцов. Він хоча й поступається у досвіді нашим центровим Анісімову та Бетсу, але міг взяти своє за рахунок більшої мобільності. До речі, саме Кравцов був одним з авторів перемоги Донецька в останній зустрічі з Будівельником.
Все знают, и он хорошо играет, и я буду стараться тоже хорошо играть. И как получится, так и будет. Это мяч круглый. Не бывает же каждый день, чтобы хорошо играл и забивал много мячей. Так что главное отдаться 100%, а там покажет уже результат. Ну как будет, знаете, это ж не только от меня зависит, сколько получишь мяч, сколько будет, если, например, маленький будет попадать, то, я думаю, маленькие будут больше так с периметра атаковать. Если нет, будем заигрывать меня.
Donetsk is real good team.
Донецьк – дуже сильна команда.
One team that change half the team.
Вони змінили майже половину складу, підписавши декількох нових гравців.
They sign now four players. Before they sign less.
Наша команда інша. Ми як починали, маючи 13 виконавців, так і закінчуємо.
Next team is different team. And our team start with 13 players,
Але, безумовно, Донецьк зараз одна з найкращих команд в Україні.
Donetsk is right now, maybe it's one of the best team in Ukraine.
І ось настав день вирішального матчу. Кияни відправилися на нього з готелю за 1,5 години до його початку. Настрій добрий, але усі максимально сконцентровані на грі.
Основна маса глядачів прийшла до Дружби трохи пізніше, і скоро припущення про аншлаг стало неактуальним. Трибуни заповнилися приблизно на три чверті. Це було дивно, адже, по-перше, на нещодавних хокейних матчах було більше вболівальників, а по-друге, Донецьк мав би скучити за великим баскетболом. Однак навряд чи це мало хвилювати Будівельник, тим більше, що у Донецьку наш клуб не залишився без підтримки.
Ну, это всегда для меня ответственность играть в своем городе, особенно против Донецка. Немножко тяжело в том плане, что приходят большинство моих родственников, друзей, знакомых, которые болеют, и для меня как бы особая ответственность.
З перших же хвилин матчу обидві команди показали атакуючий баскетбол. Це було доволі несподівано, адже і Обрадович, і Berrocal – прихильники захисту. Але у будь-якому разі цього дня оборона не була найкращою стороною обох суперників. Утім, декілька вдалих захисних акцій дали можливість Будівельнику перехопити ініціативу і вийти вперед. Це трапилося приблизно на сьомій хвилині, після чого гості почали поступово відриватися від господарів. Одним з найкращих у цей момент у складі киян були Зак Морлі і Енді Бетс, які несли загрозу з трисекундної зони. А у другій чверті прийшов час і дальнобойної артилерії в особі Діспенсера і Дениса Яковлєва. У цілому кияни впевнено вели в рахунку і здавалося, що у цей день вони досягнуть таки своєї мети. Тим більше, що настанови Обрадовича не дуже діяли. Але у черговий раз в сезоні Будівельник сам віддав перемогу в руки суперника. І зробив це у третьому періоді, який увійде у число провальних. На жаль, таких провальних відрізків у наших немало. Згадаємо обидва матчі з Арісом і виїзд до Севільї. Усіх кияни програвали, і так сталося цього разу. Донецьк провів велику перерву більш плідно і став грати більш жорстко і чітко у захисті. Іноді ця жорсткість переходила межі. Наприклад, у цьому моменті Бетс отримав удар від Кравцова, який був не помічений арбітром. Енді був змушений вийти з гри на деякий час. І тут, коли Донецьк піймав кураж, черговий раз запізнився з тайм-аутом Berrocal. Утім, екстрена нарада не допомогла, і господарі продовжили нарощувати перевагу. У результаті третя чверть стала, мабуть, найгіршою в сезоні. Кияни пропустили 28 очок, відпустивши суперника 74-66.
После второй четверти, как бы в начале третьей игра как заново начинается, и немного как бы не получилось у нас нападение против зоны, и получили быстрые прорывы после нашего плохого нападения. Плохо возвращались назад, Все вместе, и так получилось, что проиграли с самого начала третьей четверти.
Опять создали себе проблемы, которые нужно будет решать дальше. То есть сыграли неплохо первую половину, во второй половине не реализовали три нападения, потом дали сопернику забить легкие очки, почувствовать уверенность, что они могут нас догнать и обыграть.
The most important is not to lose only one game, we lost how we lost.
Важливо не стільки те, що ми програли боротьбу за першу позицію, а те, як ми програли.
We show our game, defensive quarter play disaster defense and I think one team go up and one team go down.
Звичайно, ми не показали наш рівень гри. У третій чверті наш захист і напад були просто катастрофічними. В результаті одна команда перша, інша друга. Але у будь-якому випадку ми не можемо грати так у плей-офф.
I think respect our team. We cannot playoff.
В останньому періоді ситуація не змінилася. Донецьк навіть збільшив перевагу до 14 очок. Єдиним шансом для киян було використовувати перебір фолів у суперників, але особливих дивідендів з цього кияни не отримали. Останній шанс відігратися вони отримали за декілька хвилин до кінця, коли з-за дуги влучив Андрій Агафонов, і перевага Донецька скоротилася до 7 пунктів.
Я думаю, что Донецк уже тогда контролировал игру. Это только были наши попытки какие-то догнать, но в целом они играли неплохо. И как бы даже когда мы вроде как неплохо защищались, они попали два трехочковых, очень важных, очень нужных. После этого, я думаю, уже тяжело было догнать, потому что за 2 минуты отыграть 8 очков очень тяжело против такой команды, как Донецк. Они как бы за каждую нашу ошибку они наказывали. Это видно по счету, что мы пропустили 94 очка.
Кінцівка знову пройшла за сценарієм донецької команди, яка навіть збільшила відстань від киян. Що ж, Донецьк зайняв першу сходинку у регулярній першості. Справедливо це чи ні? Мабуть, так, адже у вирішальний момент ця команда була сильнішою. Хоча, звичайно, і Будівельник, який був першим протягом немалого відрізку регулярки, теж заслуговував на це.
We can improve a lot, but I told players last time against Sevilla and Dnipro, we start finish our defense.
Я сказав своїм гравцям, що вони перестали добре грати у захисті після матчу з Севілією у Дніпропетровську.
I hope they understand and we need to recover our game.
Сподіваюсь, що вони зрозуміють, що над цим компонентом треба працювати.
Not no chance.
В іншому випадку у нас немає шансів.
Не получилось сыграть так, как хотелось бы, там немножко не попал, в общем, неуверенно играл. И очень обидное поражение. Очень сложно играть 48 игр и плюс Еврокубок.
Эту часть.
Я думаю, что у нас все были шансы закончить на первом месте, но этого не произошло. Сейчас будем настраиваться на каждую игру плей-офф по отдельности. У нас серьезные соперники.
I hope you can recover, and we have
У нас є ще час, щоб виправити помилки і покращити гру.
many games to recover our game.
Якщо ми зможемо зробити це, то, можливо, гратимемо у фіналі.
Maybe if we play our level, we can come back here to play final, maybe.
Але зараз треба думати про інше. Перша і друга сходинки на проміжному фініші не є гарантією виходу до фіналу. А отже, киянам треба докласти максимум зусиль, аби потрапити туди. Так само, як і Донецьку.
Я не думаю, що втрата та переваги власного майданчику у фіналі важлива для нас. Цього сезону у нас вже були невдалі матчі, наприклад, у Кубку Європи. Але й перемагали ми не на своєму майданчику. Якщо ми будемо демонструвати свою гру, то зможемо перемогти у вирішальних матчах.
Last season, for example, Budivelnyk lost with court advantage, and in my team in Barca we lost with court advantage.
Минулого сезону моя команда Барселона виграла регулярну першість, але поступилася у фіналі Тау.
Means that not always first team is the team that win league.
Чемпіоном стає найкраща команда, а не та, яка має перевагу свого майданчику.
Team that win league is the team that play better, not only the team that have court advantage.
І ми маємо думати в першу чергу про те, як покращити свою гру.
Now our interesting is that our team improve our game. That's it.
Тим більше, що минулого року кияни вже були першими, але в результаті поступилися чемпіонством шостому клубу регулярки – Азовмашу.